Ну що, привіт всім, любі друзі. Заїхав я на таку локацію раді того просто, щоб зазняти такий прощальний відос про цей мотоцикл, тому що це останнє відео з цим мотоциклом. І вже погода така, що я особо і не їжджу хіба на роботу. Руки відмерзають, треба зняти рукавиці, тому я недовго буду знімати без рукавиць, бо треба мікрофон тримати. І я вирішив попрощатися з цим мотоциклом, тому що багато емоцій він мені дав, багато спогадів. І я от хочу зробити таку склеєчку невеличку, типу всіх відосиків, які я зазняв за цей сезон на ньому, що я робив і так далі, все під музику, красиво. І вирішив виїхати на таку локацію, щоб трохи познімати для вас вступ. Сьогодні ще більш-менш тепло, мінус два градуса на вулиці. Надіюсь, мене нормально чути, тому що я в балаклаві, в шлемі, і я не хочу це все знімати, тому що холодно. <laughs> Мені і без рукавиць холодно. Чимало сил, чимало зусиль було для того, щоб скласти цей проект, тому що це не був спочатку мотард. Хто дивиться відосики від початку, то знає, що це був ендуро-мотоцикл. Але я склав і зробив все так, щоб він став мотардом і їхав добре. Все це вийшло, і на цьому треба закінчувати і йти далі до нових мотоциклів. Хочу щось більш потужніше, більш цікавіше. І не знаю. Буду вибирати, буду дивитися. Ну, вже один на предметі в мене є, скоріш за все його і візьму. Суть в тому, що мені дуже і дуже сумно розставатися з цим мотоциклом. Взагалі, любий мотоцикл, який я продаю, мені завжди сумно, бо це таке, як розставатися з другом. Тому що цей транспорт для мене не просто транспорт. Він мені дає емоції, спогади, деколи заміняє друзів. І надіюся, що в нього буде наступний власник не гірше за мене, що він буде в гарному стані, в чистоті, що не буде поломок, не буде падінь. Бо в плані функціонального він мене ніколи не підводив. І в плані технічному. Він завжди доїжджав всюди, куди я хотів. Він завжди, завжди мене довозив туди, куди я хотів. Це хороший мотоцикл і мені жалко з ним розставатися, тому вирішив раді такого виїхати на такий краєвид. Надіюсь, то, що вітер зараз дує і камеру шатається, не видно, бо включена стабілізація. І це дякую D J I Action п'ять Pro, <laughs> що в неї є хороша стабілізація встроєна. І блін, це крутий мотоцикл. Давайте його заведемо. Трошки зроблю газульку в честь того, що він буде продаватися. Ай, заберу рукавички трошки. Він навіть взимку заводиться без проблем. Просто послухайте цей звук.
Це, блін, це космос, це реально крутий мотоцикл. Хоч зараз мінусова температура, він заводиться без проблем. Понятно, коли він цілу ніч підстояв, мені треба чуть підсосик піддіти, і тоді він все одно заводиться по одному щелчку. Не треба крутити довго стартером. Я ні разу не користувався, до речі, кікстартером, хоча він тут присутній. Блін, мені жалко його продавати. Але після виходу цього відео, скоріш за все, він вже буде проданий. Тому що на цей момент, коли я знімаю, я сьогодні буду його виставляти на продаж. І якщо знайдеться людина, яка розуміється в мотардах, яка розуміється в мотоциклах, і є реальний поціновувач мотардів, я думаю, що його забере максимально швидко. Тому що в технічному плані цей мотоцикл ідеальний. Е, в косметичному стані, ну не знаю, можна ще колеса пофарбувати, там, не знаю, вихлопну поміняти, щось типу такого. Але і так, і так в такому зараз вигляді він шикарний. Ну, понятно, що завжди можна щось доробити, але я думаю, що це на даний момент ідеал. І тому з таким ідеалом мені приведеться прощатися. Зараз ставлю пару відосиків, як ми каталися цілий сезон з ним. <laughs> З моїм другом, можна так сказати. Як мені було весело, там різні вставочки і так далі під музику. Надіюсь, вам таке відео сподобається.
Uh, Martin had a dream. Martin had a dream. Kendrick have a dream. All my life I want money and power, respect my mind or die from last out. I pray my dick get big as the Eiffel Tower so I can fuck the world for seventy-two hours. Goddamn, I feel amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine and this nine is never on vacation. Start up that Maserati and vroom vroom, I'm racing. Popping pills in the lobby and I pray they don't find her naked. And I pray you niggas is hating. Shooters go after Judas. Jesus Christ, if I live life on my knees, ain't no need to do this. Park it in front of Looters, next to that church's chicken. All you pussies is losers. All my niggas is winning, screaming all my life. I want money and power, respect my mind or die from less shy. I pray my dick get big as the Eiffel Tower so I can fuck the world for seventy-two hours. Goddamn, I got bitches. Damn, I got bitches. Damn, I got bitches. Wifey, girlfriend, and mistress. All my life I want money and power, respect my mind or die from less shower. I got twenty-five lighter on my dresser. Yes sir, put fire to that ass, body cast on a stretcher. And her body got that ass that a ruler couldn't measure. And it make me come fast, but I never get embarrassed. And I recognize you have what I've been wanting since that record that Adina Howard had. Pop it fast to impress her. She rolling, I'm holding.
Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже вдячний кожному, хто зі мною. Надіюся, що наступний проект буде не менш цікавим, і я постараюся зазняти набагато більше всього і набагато цікавіше. Так що до нових зустрічей, побачимося ще й не раз.